Використати бібліотеку, котра називається Rhino. От, вона дозволяє нам використовувати код на JavaScript, але не прив'язаний к елементам HTML. Тобто він не працює. Тобто просто чисто код на JavaScript можна виконувати. І інший варіант — використовувати так звана WebView, котра тут же ж є безпосередньо в Android, в Java для Android. І є такий віджит, значить, і там є змога використовувати той же самий код JavaScript. Можна і так, і так вступити. Ну, щоб не використовувати такий важковаговий елемент WebView, ми спробуємо використати Rhino. Ось це. Ну, носорог. Носорог його ще називають. І давайте подивимося. Так. Rhino. Ну, ось можете почитати в Вікіпедії, що це таке Rhino. От. Рушій JavaScript відкритим серцевим кодом. Ну, движок. Движок називається. Ось така. Можна почитати історію, ну, не про це. Ну, тут є приклад, котрий можна використовувати. Ну, напряму ми використати його не можемо, тому що нема посилань на Rhino ось тут в Android Studio. Цю бібліотеку ми повинні якимось чином підключити, а потім використовувати той код. Ну і підключення той бібліотеки. Ну, до речі, там от jar, от, Android Studio Rhino. От, можете зробити отакий запит, і вам, значить, буде просто цей приклад і є. І там кажуть таке, що потрібно підключити залежності. Залежності в нашому Gradle файлі. Давайте це зробимо. Отут, до речі, тут і написано. Значить, нам потрібно знайти наш build Gradle файл. Давайте знайдемо його. Так, build Gradle. Ось для модуля app. Давайте нажмемо. Так. І ось тут секція dependencies, залежності. А нам потрібно додати ось цю залежність. Давайте ми її скопіюємо. Ось так от. І вставимо. Так, що йому не подобається, давайте йому в таких напишемо.
Так, implementation. Збережемо. І тут йому потрібно дужки. Різні версії, і тут, де потрібно писати ці дужки, де не потрібно. Ну, ось така от є залежність. Зробили цю залежність, але ж нам для того, щоб її використовувати, потрібно синхронізувати цей наш проєкт, щоб воно підтягнулося у нас оця залежність для цього. Ну, давайте синхронізувати. Це у нас що там? Тут файл, і где-то там був sync project with Gradle files. Ось цей. Натиснемо, і у нас запустився наш Gradle, і він певний час буде працювати. Залежність. Ну, я поки що поставлю на паузу, щоб у нас час не витрачати. Коли він ось ці свою роботу закінчить, ми продовжимо. Ну, начебто закінчилося все. Ну, продовжуємо. Тепер повернемося в Main Activity і спробуємо додати в імпорт необхідні. Ну, бачите, до речі, те, що я закоментував, вони не використовуються, і ось цей код став сіреньким таким. Тут можна зробити, оптимізувати ці наші імпорти, і вони зникнуть, тому що вони не використовуються. Ну, що нам потрібно? Давайте поглянемо далі. Ось ці імпорти. Ми їх просто скопіюємо сюди і, ну, вставимо у нас. І, до речі, подивимося, що у нас там вийшло. Знову сіренькі, значить, тому що нема посилань, вони не використовуються у нас. Ну і давайте тепер до нашого ось тут. Тут уже у нас буде не ім'я, будемо заводити, а будемо заводити якусь формулу. Ну, так що ось це нам поки що коментуємо. І що ми робимо? Робимо ми те, що написано в коді. Значить, у нас ось така от конструкція. Даже не так, от ось. Почнемо з, ну, давайте вже з коментарями, як тут є. Вставимо. То от сюди ж вставимо.
Да, і ось тут нам теж ось сюди вставимо. Так, this. Ну, за це я казав, що він не розуміє, що у нього this, тому що this для цього. А тут у нас для Activity, а ця зміна називалася у нас це от така от, CTX. Так, тут нормально. Так, Rhino Helper. Тут все пройшло. Ось тут. Так. Як тільки сказав, вибрав змінити, і він вже зрозумів, що контекст той вже нас не підходить, а нам підходить із org Mozilla JavaScript. Це те, що стосується до Rhino. Тобто, ну, спочатку вообще взагалі Rhino це була така компанія Netscape колись, це така давнішня історія. І в певний момент його передали Mozilla. І ось вона тепер тут працює. Значить, зробила ось ці. Ну, що ми Rhino Helper зробили, і тут зробили контекст для нашого скрипта. Значить, Optimization Level, ну, пропонують так. Тобто це оптимізація кода. От, до речі, Rhino на Java написаний. От. Так, і далі ми робимо ось що. Ось тут тепер ось цей блок беремо. І вставляємо сюди його. Так. Так. Тут у нас, ну, скрипт у нас не цікавить, це вони строку тут заводили так, а у нас є перемінна змінна S. Ну, це назва скрипта, щоб звертатися до нього. От, і тут виводиться в строку, а нам не в строку потрібно. Нам потрібно йому вивести так. Де там CX? Ось он CX. Так, значить, тільки я тут це звертання до контексту JavaScript, йому краще зробити ось таким, ось так от зробити. Тобто звертання до класу. Не для екземпляра, а от до класу. От так от. Так йому покращило набагато. Так, ну давайте ми його Цей result заведемо в якусь іншу змінну. Давайте це string r зробимо. String r, типа, або, ну да, r, типа result. І ось це, щоб не писати, ми його просто перенесемо сюди. Ось так от. Так, ось тут finally. Що зробити? Ну, так само. Ми для того, щоб він, тому що два контекста, він поки що не розуміє, який контекст йому потрібен. Он метод exit немає в тому контексті, а ось тут він є у JavaScript. От ми його написали. І тепер що ми можемо зробити?